Так, всім привіт, <clears throat> дорогі глядачі мого каналу. Дякую, що ви вчора набігли. Дякую, що ви не дали мені зі скуки якраз закінчити цей день. Ось що лишилося з прошлого відосу. Це щоб бачили якраз. Все інше купили. Або ж відкладене до ніж. А зараз буду показувати щось нове. І так, продовжуємо. Буду показувати щось таке цікаве для вас, тому що взяв дуже багато. Було ж три мішки такого добра, тому буду показувати всякі речі, ті, що знайшов в металобрухті. Знайшов ось такі шприци різні. Ціна за них 145 гривень за кожен. За цей 150. Він новенький, гарненький, блискучий. В общем, всі робочі. Далі знайшов пінцет такий грамезний, 100 гривень. Дрель ось така ручна, повністю все в зборі, <clears throat> все в ній присутній. Болтик навіть закрутив для того, щоб можна було показати, що вона працююча. Все воно круте, все легенько працює. Ціна 135 гривень, вона буде ваша. Далі є ось така річ, фомка, які ще в народі називають. Тут взагалі якась така цікава фомка для мілких, я так розумію, гвіздків. Ціна за неї буде 90 гривень. Далі є кірка вагою кіло 700, 1960 якогось року, 68-го, або ще з клеймами, <clears throat> зі всім. Все гарненько зроблено. В общем, ось така. Ціна її 180 гривень. Ключ на 19,45. Ключ на 8. Ось такий блискучий, гарненький. Ціна за нього буде 20 гривень. Цей в нас 10 гривень. Цей в нас на 13 25, на 24 ось такий. Ціна 60, на 13 і на 12 ціна 45, на 13 і 10 45, 13 і 10 ось такий Буде 20. Цей у нас 10, 10 гривень. Карабін 10 гривень. Цей у нас 25. Що у нас тут? Два ліркотримачі, один 25 в діаметрі, другий 30. Ціна за два буде 150 гривень. Молоток кіло 650, гарненький, совєтського строю, можна так сказати, чуть-чуть надбитий. Ну то таке, ну взагалі виглядає дуже нормально. Ціна за нього буде у нас 220 гривень. Топорець буде 50. Ось така кувалдочка 950 грамів. Ціна за неї буде 160 гривень. Патрончики ось такі маленькі, гарненькі, блискучі, красивучі. Ось такі. Ціна за них, за ці будуть по 45 гривень, цей у нас 55. Цей у нас буде 45 також. Цей у нас буде 25, 21 на 22. Головки ржаві, не блискучі, але можна щось іще з ними зробити. Ціна за них буде 80 гривень. Припой буде 10 гривень, цей буде 15, ніж буде 35, подовжувач 10 з одної, 10 з другої. Ціна 40 гривень. На 14 люлька. Ціна 30 гривень. Так, є набір ось таких ключів в кількості 33 штуки. Цей також сюди хай буде. Два нових 32 на 36. Повністю нові в роботі, як я бачу, там не були. А взагалі повністю всі новенькі. 11,9, одна штука є. Бо всі ж хочуть, щоб там такого не було, але сразу кажу, що воно є таке. Зараз секундочку, бо дощ пішов. Продовжую. Ціна за цей набір 750 гривень. Накидні, дивіться, 24 на 24, тут на 22, 12, 13, 24 на 27 і на 36. Ось такий набір. Ціна 300 гривень. 300 гривень за накидні ключі. Так, пробойці і зубила. Ціна 20 гривень, 20 гривень. Цей у нас буде 15, цей 20. Ці у нас будуть по 15.
Ось цей у нас буде 30. Зубило у нас буде 35, 40, 45, 45, 45 і 25 хай буде оце. Далі є квадрати різні і шестигранники. Буду назвати ціни, розміри на них написано, щоб ви бачили. Що спочатку, що в кінці. Ціна 45, 45, 45, 30, 30, 50, 50 і 45. Ось такий набір напильників. Кількість 16 штук їх тут. Ціна за них буде 200 гривень. Далі є сверла. Ось такі в кількості 5, 10, 14 штук. 14 штук будуть у нас 470 гривень. Далі мультитул є ось такий. Ціна його 60 гривень. Замок з ключем, все працюючий, повністю амбарний. Кому цікаво, ціна 120 гривень. <clears throat> З конусом першим є патрон із сверлом повністю зі всім. Ціна за нього буде у нас 150 гривень. Далі є навіси, ось така кількість. Перерахуєте, подивитеся. Ціна 250 гривень. Вони повністю нові, в роботі як такового не були. Ось так. Далі є у нас викрутки. Ціна 45, 50, 15, 15, 10, 10, 10, 10. Монтіровки у нас оці будуть по 70. Патрон у нас 1450. Далі є у нас ще лірки. Ось така купа в наборі. Ціна за нього буде 850 гривень. І є ще на такий стартер. Зараз відкрию, покажу. Так, ось такий стартер від Lacetti Aveo. Грубо говоря, такий маленький. Він в робочому стані, але треба перебирати, треба щітки міняти, повністю все розбирати, чистити. Він в робочому стані був, як він мені віддали. Показую вам для того, щоб можна було продати. Ціну пропонуйте, яку ви самі знаєте. Так, ідемо далі. Так, напоминаю, що є у мене болти Під ключ на 19, шпилька 12, довжиною 45, 5,8. Скоріш всього, тому що на деяких є надписи, на деяких немає. Вони блискучі, гарні. Ці в нас будуть 65 гривень за кіло. Ці в нас під ключ 30 довжиною 100, гайка 32, діаметром сама шпилька 20. Ржавенькі, з краскою, повністю все. Ціна 25 гривень за кіло. Під ключ на 10, шпилька 6, довжиною 60. Ось такі блискучі. Ціна 65 гривень за кіло. Та й все. Вроді би все вам показав, все продемонстрував. Кому сподобалось, може поставити лайк цьому відео, прокоментувати, поділитися з ким, кому це все потрібно. А я буду дивитися і відповідати на всі ваші телефонні дзвінки і також Viber. Присилайте фото того товару, що вам потрібно, і будемо домовлятися за відправку. Відправляю як Укрпоштою, так і Новою поштою, кому як буде зручніше. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.